Б'ються проти місцевих, себто проти чужих. Ісусу теж намотують бинти на кулаки, виштовхують в коло, ніби води ріки, і проти нього стоїть юний вантажник і, вітаючись, не подає руки. І коли Ісус падає на циркове сукно, коли зісковзує в пекло кудись на дно, тіло його стає ламке, мов хліб, а кров суха, як вино. Але хтось кричить йому в спину: «Давай, зберись, згадай усе, що ти говорив нам колись, якщо ти не встанеш, про це дізнаються всі, відразу й скрізь. Підіймайся й бийся, як умієш лиш ти. Вали цю наволоч, не давай йому звідси піти, кожна твоя перемога ще один крок до мети. Жодного прощення тим, хто боявся між рік і трав, жодної ласки Господньої, жодних прав, давай, ти ж стільки разів падав і помирав. Вони всі тут зрадники й слабаки. В них замість совісті зябра, замість крил на спині плавники, знищуй їх, вали їх, Спасителю, рань об них кулаки. Вали їх за їхню слабкість і їхні плачі. Вали за те, що вони про все забувають вночі, за те, що вони дивляться на власну смерть, мов глядачі. Вони все одно не слухають ні нас, ні тебе. Їх ніщо не врятує, їх ніщо не гребе, знищуй їх, Господи, доки вони самі не винищили себе. Знищуй їх за їхню продажність і їхню лінь, за їхню сученість, що залягла в кожному з поколінь, за хитрість, яку вони вплітають до своїх молінь. Він підіймається і спльовує чорну кров, підіймається, потім падає, потім підіймається знову, і вантажники шепочуться, ну ось знову смертю смерть поборов. І валить правим прямим просто під дих. За кожний з заподіяних ними лих, оскільки бокс справді справа завзятих і молодих. І юний вантажник, вилітаючи з життя, встигає йому подякувати, тішачись, як дитя, мовляв, блажен, хто вірить у спасіння і забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця і говорять, що вірили йому до кінця, і той, хто ставив на нього, ставить далі, так само на досвідченого бійця. Дядь Саша працював на Фрунзе в кабаку і знався на справі, пухом йому земля. Любив говорити, справжньому моряку важливіша честь флоту, аніж репутація корабля. Тому де б ти не кинув якір, де б не зійшов у порт, тримай своє серце відкритим для всіх вітрів, навіть коли на ранок будеш блювати за борт, тримайся лише за те, за що триматись хотів. Навіть коли будеш висіти між рей, навіть коли тебе волочитиме океанським дном, завжди пам'ятай, що за кожними із дверей хтось на тебе чекає з надією та вином. Нам дається не так багато знань, та ті, що даються, не надто потрібні в житті, але я готовий був без жодних вагань бачити правду в його марині й каятті. Тому що всі його вигадки, байок п'яний сувій, всі його темні прокляття й чорнильна лють були про те, що не можна здавати своїх, що встряють у бій, і не можна вибачати чужих, які тебе б'ють. Я пам'ятаю всіх, хто там сидів, кого виводили нарвані патрулі до березневих відлиг і листопадових холодів від утіхи та справедливості при кожнім столі. Темні обличчя професорів і робітників, які слухали його розповіді про Чорноморський флот. Частина з них тепер харчується зі смітників, частина померла від голоду та сухот, частина залишила ці пропащі місця і поїхала вартувати втрачений Єрусалим. Але я не пам'ятаю жодного серця і лиця, яке не готове було б померти разом із ним. Давай, дядь Саш, кричав кожен із них, нам воздасться з господніх щедрот. Ця країна не заслуговує на власний флот. Це місто з його ріками і золотим піском ще пом'яне нас спаленим коньяком.
Це світло ще відіб'ється в далеких зірках. Ще будуть тліти чорні троянди в дівочих руках. Серце згасає в кожному з нас без вороття. Смерть приходить лише по тому, як закінчується життя. Вони заступали за ріг і збивалися з ніг. І я, мабуть, єдиний беріг те, що лишалось по них. Срібло, зашите в пасках. Тварини, діти, жінки, дерева в літніх пісках, джерела на дні ріки. Команду розформували ще до початку сезону. Власник вивів активи і купив готель у Єгипті. Чорні ворони ходили сторожко по газону і пахли поразкою в роздягальні, м'ячі розбиті. Саня, наш правий край, надія команди. Навіть заплакав, забираючи речі на базі, тримав свої бутси, ніби не мав чого більше тримати, склавши руки, наче суніт при намазі. Та ладно, не вірив я, він же це робить навмисно. Мовби крім нього до нас немає нікому діла, брат Сані був правим, сидів, мріяв спалити це місто за те, що вибрали мером такого дебіла. І тато теж, здається, сидів, і теж був правим. Я навіть не знаю, як йому з ними жилося, в нього й було з хорошого в цьому житті, хіба що травми, старі щітки і довге чорне волосся. І тоді я йому говорю: все, Сань, досить нити. Досить оплакувати трудові резерви. Що ми тут стоїмо, наче справді якісь суніти, давай, Сань, пішли лікувати нерви. Підемо на завод, влаштуємось на роботу, вступимо до аспірантури чи запишемось в охорону, маючи вибір, завжди обирай свободу. Граючи в меншості, тримай глуху оборону. І тоді він відповідає: яка робота? Яка охорона? Що ти таке говориш? Все, що я бачив в житті, це чужі ворота. Єдиний, хто мене поважав, це місцевий сторож. Все, що в мене було, номер на спині. І місце в основі, за яке я рвав свої жили, чим мені тепер займатися в цій країні? Як мені розібратися поміж своїми і чужими? З ким мені взагалі тут битися і лишатись? Кину все нахуй, переберуся в Росію, гратиму де поставлять, ловитиму свої шанси, тікатиму від маразму, чекатиму на амнезію. Я знав, що він не поїде, що все триватиме далі, що насправді всі наші втрати доречні і не випадкові, що не можна втекти від себе, від своєї печалі, від своєї ненависті і своєї любові, що ніхто нічого не зробить зі споминами і снами, ніхто ніколи не спинить сутінки й комети, що нічого не зникне, що все залишиться з нами, скільки б ми не жили, і як би ми не померли. Наші нічні небеса, наші пташині зграї, наші ріки, наші міста, наші споруди. Ніхто ніколи нічого про нас не згадає, ніхто ніколи нічого нам не забуде. Так, що вам ще почитати? Вони сказали, за що ти тримаєшся, брат? Мало в твоєму житті було бід і втрат. Мало крові й жовчі було в твоєму житті, спитаєш у прокурора, які тобі світять статті. Вони заспокоювали. Не переймайся ти так. Ось тобі всі адреси, ось квиток на літак, вигребеш поступово. Ти ж не останній псих, потрібно вміти вчасно здати усіх. Ти постарів, брат, тому давай без образ. Час змінився на краще, подивися на нас. Якщо дуже довго сидіти коло ріки, рано чи пізно вниз попливуть мертвяки. Вони говорили про сім'ї та біржовиків, про трабли з бюджетами афганських бойовиків, про польський ринок і про китайський прорив. Я їх спочатку слухав, а потім заговорив.
Я народився в країні, якої немає давно. Я сам її знищив і пускав на дно. Я ховав цю країну, коли вас ще не було, так що не вам мені розповідати про родинне тепло. Я прийшов у цей бізнес з вулиці, ще за совка, і точно знаю, що класова рівність найбільш нетривка. Я палив кооператорів у 80-х і 90-х бомбив фірмачів. Я ніде не вчився політекономії і сам нікого не вчив. Я вивозив теплих банкірів при міські ліси, купував губернаторів, продавав голоси. Я, на відміну від вас, пам'ятаю про кожну з втрат. Бачите цей шрам, синок, це на мене впав банкомат. Навіть 2000-х, коли з'явилися ви, діти лібералізму, вершники без голови, я топив кораблі і переходив босоніж моря, доки Варна і Констанца пам'ятали моє ім'я. І все, що ви знаєте про католиків та мусульман, лише туман, густий прибережний туман, в якому ви губитесь, як піонери в кущах, або як навчена піхота в травневих дощах. Немає жодних невірних і жодних святих. Немає жодних праведних і жодних простих, жодних партнерів, жодних, синок, торгів. Є лише наше сонце, мерзле поміж снігів. Є лише наші жінки, які нам спиняють серця. Є лише наша подяка, як вигадка від Творця. Подяка, яку відчуває риба, коли ріка промерзає до дна, бо там, де для вас триває партнерство, для мене триває війна. Є лише ті, кого ми ховали і кого несли. Неважливо, де саме вони полягли, неважливо коли. Є лише наші радісті і вміння, котрі не зникнуть ніде, а всі нюанси ведення бізнесу завжди вирішить одна РГД. І що ви мені говорите про долари та рублі? Нам із вами лежати в одній землі. А наша земля, як віра, вона глибока і тверда, і з цього боку її повітря, а з того боку вода. Час не змінюється. Змінюємося ми, пробиваючись крізь сніги чи виходячи із тюрми, переходячи через кордони чи повертаючи давні борги, якщо хто й прийде до нас на поминки, це друзі та вороги. І все, що я говорив їм, і що вони говорили мені, виривалося з горлянок і запалювало вогні, і ці вогні горіли й танули, як маяки, на які виходили з темряви зомбі, привиди, мертвяки. Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що сталося з його країною. Що зробили з нею всі ці фінансові генії, котрі торгують тепер у відкриту кожною її частиною. Моя мама, яка розпродала згодом усі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки і зітхання старечі, зачиняється на ніч від мене, щоби я не підслухав їх раптом. Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Приходить до мене вві сні, дивиться чорним оком, і я знаю, найтяжче, що в нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона лише тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили. <clears throat> Сідає на ліжко напроти, закликає до помсти, каже мені: малий, в тебе немає ні злості, ні сили. Ти їм здав свою злість, як провідникові постіль. В тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни. І всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети, блукатимете, як цигани, зникнете, як караїми. Раз уже все прогнило, спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах?
Будильники й окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, назавжди спинивши подих. Спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. І я дістаю бензин і міцні корабельні канати. Я розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія, список боргів і трупів, називає мене тепер злісно вбивцею і симулянтом, опитує свідків, які вціліли, шукає рештку отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом. Хай потопом заллється вулиця Кам'яниста. Хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують усе це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування. Зараз я вам почитаю щось зовсім інше. А в цей час можете ставити якісь питання. З ким? Про долар. Кочегаре, доки б'ється залізне серце машини, схлипують вогкістю рвані легені кінгстонів, покажи мені в цьому небі таємні пружини. Покажи мені важелі, що регулюють початок сезонів. Навчи мене відрізняти промислових риб від отруйних, тіні крейсерів від тіней кашалотів. Навчи розуміти листи з кишень нагрудних у знайдених серед рифів африканських пілотів. Скільки б я всього знав, якби розрізняв їхні мови. Скільки б сонць запалилося в моїх зіницях. Я б знав, про що думають спрути й морські корови, і про що плачуть убивці на островах у в'язницях. Скільки б користі я міг принести в цій мандрівці, скільки бісів вигнати з нещасних посеред літа, скільки б утіхи пізнав, сидячи наодинці, слухаючи балачки святого Віта. Навчи мене, кочегаре, мудрості, навчи терпіння, з яким ти запалюєш із середини вигаслі печі, навчи мене вдячності, з яким ти кидаєш вугільне каміння, і покірності, з якою ти продаєш особисті речі, стриманості, щоби не йти на голоси з туману, мужності, щоби хапати метеорити, сили, щоби ховати близьких під шкірою океану, слабкості, щоби потому знову когось любити. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу, вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я.
Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не може згадати, звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки. Їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, щоби не втратити те, що є. Але вона прокидалась, і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить в чергове піке. Хай поверне мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. А зараз я розповім тобі, як зустрічався з дияволом. Диявол, Марія, керується єдиним правилом. Він вводить тобі під шкіру мед і олово. Він пришиває тобі до тіла своє серце і голову. Ходи тепер з його головою, дивися його очима. Лови тепер сонце в небі, думай, у чому причина, все одно нічого не зрозумієш, нічого не впіймаєш. Залишишся з тим, у що віриш, себто із тим, що маєш. Диявол, Марія, чорний кравець із Бронкса. В легені йому залито вогонь, в очах йому тане бронза, шиє святкові костюми, виміряє коштовну тканину, влаштовує перестрілки і вуличну різанину, приводить до себе вночі золотих китаянок, топить в затоці їхні тіла на ранок, вкладає тобі до рук пакунки ранкову пресу, просить віднести, записує на шпалерах адресу. І я, Марія, розносив спраглим ці передачі, ці невагомі згортки, ці конверти гарячі, зношував серце під улюбленою футболкою, пробивав собі шкіру його циганською голкою. Але мене завжди рятувала твоя увага, тримала твоєї любові липнева спрага, боронили твої дерева, що снігом покрилися, наповнювала теплом родимок твоїх крилиця. Диявол, Марія, не знає, що має робити з нами, з нашими голосами, з нашими снами. Він має справу з шовком, він тримається суші, що йому наші біди, що йому наші душі. Йому ніколи не знати, як ламається голос від розмов із тобою, як висихає горло від того, що ти мовчиш, як виростають рослини і гояться шрами від твоєї світлої слини. Що він може знати в своїй майстерні? Наші співи для нього такі нестерпні, наша запеклість для нього така противна, відсутність віри для нього особливо дивна.
Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм, тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай. Хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій, любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не говорячи вже про смерть. Як воно, питає він, жити без почуття провини? Як воно ховатися з виправленими документами? Хочеш, розповім, як ти почуватимешся між живими тоді, як надійде час товаришувати з мертвими? Хочеш почути, як ти будеш відходити і помирати? Хочеш пізнати цю мерзлу м'яту на піднебінні? Зараз я розкажу тобі, про що думають злодії та пірати, коли до них зранку приходять примари тіні. Сам відчуєш цей рваний відчай без тиші й стриму. Сам побачиш пекучий вогонь по кожному вчинку. Будеш мучитись серед ночі за кожну неточну риму. Будеш мучитись уві сні за кожну ображену дівчинку. Кожен голос тобою зраджений голоситиме з неба. Кожне серце тобою розбите лишатиме спокою. Горло твоє буде криваве, печаль нестерпна, прокляття твоє буде чорним, а шибениця високою. Так усе й буде, кажу, воно того варте. Навіть якщо обставини будуть непевними і невідомими, я і сам знаю, з ким в разі смерті випаде спілкуватись, і від чого в такому разі доведеться відмовитись. Знаю, що демони забуття особливо вперті. Знаю, що їм нічого не можна довірити, але принаймні кілька місяців після моєї смерті будуть з'являтися плітки, народжуватися діти. Знаю, що сонце стоятиме над нею, як вино не пите, а час в її руках пересипатиметься, мов срібна вервиця. І що б не сталося, я не помру, доки вона не піде. А коли піде, не помру, доки вона не повернеться. Ще нічого немає, зелена ніч, і в кожної тиші міра своя. І знаючи, скільки потрібно сторіч, щоби з'явилась найперша річ, він вимовляє її ім'я. Немов відчиняє нічне вікно і ловить напружено кожен рух, сподіваючись на щось все одно. І небуття важке полотно покірно дається йому до рук. І все, що буде з ними тепер, гольфстріми, айсберги мертвих морів, щоденний рух повітряних сфер, спів кашалотів і крик химер, поява запахів і кольорів, коріння трав і листя дерев, озерні льоди і пташиний свист, руди і вугілля натруджений треп, слухняних тварин шепіт і рев, жага лунких торгівельних міст.
Вогонь, що спалює кораблі, смерть на темних шовках знамен, згаслі зірки на високому тлі, тихі мерці в літній землі, кров, ніби лава в покладах вен. Прийде все, що мало прийти, і зникне все, що колись було, як мито заявлені їм світи, за голос із домішками темноти, за видиху вивільнене тепло, і знаючи все, що чекає на них, він все ж вимовляє її ім'я, зіткане з приголосних і гірких голосних, доки йому підступає до ніг ніжності сутінковий сніг, любові смарагдова течія. А що ви про долари питали там? Курс, так.
Зараз я вам розповім. Зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз.
Поговоримо про курси. А може, в когось є якісь зауваження? Ні, ну ні, так ні. <clears throat> Хай ніколи не застудиться твоє ніжне горло, і ніколи не обірвуться твої нічні співи. Диявол стоятиме над тобою з мідним солдатським горном, зупиняючи тобі в узголів'ї грізні припливи. Хай ніколи не зникне запах вітру з твоїх футболок. Хай він назавжди залишиться в твоєму волоссі. Я буду входити в шепіт сирен, ніби морок, пізнаючи твоє дихання в їхньому багатоголоссі. Я буду їсти хліб пересильних пунктів, спатиму з чорними біженками в спортивних залах, в сухому повітрі і перестиглому ґрунті, знаходячи, наче свідчення, твій опівнічний запах. Буду відспівувати цю пропащу країну, яка розпадається від отрути у власній крові. Буду нагадувати перехожим про їхню провину, буду гризти зубами сутінки кольорові. Сонце встає щоранку на сході, за ринком. На кожну втрату є окрема причина, але ніде не буде такої тиші, як над твоїм будинком. Ніде не буде такого місяця, як за твоїми плечима. Тому хай тебе гріє чиєїсь турботи вино почате. Хай наповнює ніжність твою неуважну мову, діти навчатимуться любові, коли будуть її вивчати. Зрозумілу, неперекладну серпневу зимову. Я говорю, що з того, що нічого не зрозуміло? Що з того, що знову доводиться все починати? Кожна душа вживає собі якесь тіло, і кожні двері ведуть до якоїсь кімнати. Кожен простір повен своїми радіопередачами. З кожного серця ростуть водорості й квіти. І що з того, що вже тепер можна все передбачити? Що з того, що ніколи не знаєш, як про це говорити? Я ж проходив колись ці сутінки цілодобові. Я знаю, як боротися з приступами і травмами, але й після цього в мене лишилося ще стільки любові, що я міг би спинити чуму під міськими брамами. Я ж знаю, як вигасає вогонь у жіночому голосі. Я сам носив усю цю отруту у своїх кишенях, але навіть тепер в мене є ще стільки ніжності й злості, що я міг би підіймати з могил повішених і прокажених, щоб вони йшли за мною золотими ночами. Втомлені клоуни, безборонні сновиди, тому що з того, що не знаєш, із чого почати, і що з того, що в нас із тобою нічого не вийде. А вона слухає мене, легко погойдуючись, виходить кудись, потім повертається знову, мовчить, в усьому зі мною погоджуючись, усміхається, не вірячи жодному моєму слову.
Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв, але ти все одно собі згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість у твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалась у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен. І якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки нас зламалося і продалось. Згадуй, хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б отак. Салман тримав на вокзалі кіоски. Кіоски спалили якісь відморозки, спалили кіоски, спалили Volkswagen. В роботі з людьми є свої переваги. Спалили Салмана, інших лишили, пізнали лише за наколками на шиї. Ми клялись, стоячи між туману, що поставимо пам'ятник другу Салману, поставимо пам'ятник із чорного граніту, вшануємо пам'ять бійців неліквіду. Спіть собі з миром, брати по зброї, ветерани Трої, піонери, герої, хто згорів на роботі, не дожив до пенсії, діти сонця, покоління Пепсі. Вася бовтався на фірмі до кризи. Потім на фірмі з'явилися криси, криси винюхали жирну частку, криси здали Васю начальству. І ось він сидить, як моряк на причалі, впадає в маразм такої печалі. Є в мене, каже, сусід трансплантолог, витрусить з мене зайвий мотлох. Продам що-небудь із внутрішніх органів, найменш юзані, без різної погані. Головне, походу, це згода родини, далі хай розбирають на частини, а родина проти, наче це вирок. А хуй мені з нирки, проживу без нирок, хуй мені з їхніх кишок і тромбів. Продам усе зайве, буду як зомбі, почну харчуватись чужою кров'ю, віддам борги своєму здоров'ю, буду пити проти отрути, щоб всіх пережити і всіх забути. Зустрів нещодавно друга Артура. Порядна родина, добра натура, кузен ПТУшник, сестра відмінниця, сів, відкинувся, знову сів, відкинувся. Ще раз сів, вийшов по амністії, сидить, чекає благої вісті. Співає в церквах на Різдво колядок, усьому, каже, має бути порядок. Толку з ваших мирних зборів. Краще різати мінтів і прокурорів, валити суддів, палити дільничних, стріляти червоних, вішати коричневих, топити в лайні нового губернатора, потім на згарищі глушити з дозатора. Рвати попів із золотими хрестами, слати бомби заказними листами кожному хую, банкіру й буржую. Ісус сказав жити по феншую. Андрюха в школі ходив відмінником, доки не взяли з краденим годинником. Було мені, каже, муторно й боязко, пішов виконувати громадянський обов'язок. Місто Фастів, у будівельну частину. Як я ненавиджу цю країну. Кожен готовий смоктати за подачку. Будуть працювати просто за жрачку. Живуть як змії, не показуючи виду. Я ніколи звідси не поїду.
Віддав своє труду й обороні. Останні роки сидить на стадіоні, сидить восени, сидить улітку, розповідає про трансферну політику. В клубі праздник, змінився власник, ліве бабло, найкращий подразник, наші традиції здати позиції, решту зроблять негри і бразильці. Бути кращим дається не кожному. Чесний футбол занадто дорого коштує. Все купується, все продається, окрім любові і нашого серця. У кожного з нас є свої заступники. Ровесники лежать в чорноземах республіки, інших немає, замінити їх ніким. Це вони торгували металом і нікелем. Це вони проїбали все і відразу, від фабрик Донбасу до російського газу. Це в них відбирали шахти й заводи. Вони говорили про запах свободи, про офшорні зони і ринки Європи. Їх хвалила влада і не брали хвороби. Вони першими рвались вперед під вітрилами, першими потім їх і відстрілювали, їх хоронили, їх забували. Нічні небеса, чорні підвали, мертва тиша, сувора вітчизна, нестерпно п'янка, невимовно грізна. Спасибі. Доброго вечора. Так нічого не дізналися про курс. Спасибі вам, спасибі. Ви дуже добре слухали, дуже, дуже приємно було для вас читати. Спасибі.
Щось дуже швидко. Народ міг би щось задати питання, якісь, а народ поліз. Замість того, щоб побалакати.
Знаєш, тому що на цьому фестивалі місцях, да.